Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Розвод з доставлення у військкомат. Приклад. Вас зупинив спільний патруль поліції та військкомату. Вимагають паспорт для того, щоб вручити повістку. Ви на законних підставах відмовляєтеся пред'являти документ, а вам з наскоку. Ви затримані за порушення правил військового обліку. Не погодилися? Ну, тоді до вас застосували силу і в автобус. З'ясуємо законність такого затримання під прикриттям доставлення. І чому це різні поняття. Ну, як цьому протистояти і коли вже доставили. А поки пропоную вам підписатися на мій телеграм-канал, буде цікаво. Законність затримання. Відповідальність за порушення правил військового обліку або мобілізації – це статті 210, 210 прим. КУпАП, це Кодекс про адмінправопорушення. Це не тяжке правопорушення, на відміну від порушень, де проявляється явна неповага до суспільних норм. Ну, наприклад, попісяли посеред торгово-розважального центру, чіпляєтесь до панів та панянок, хуліганите, кидаєтесь на перехожих, б'єтеся, матюкаєтеся. Такі дії хулігана становлять загрозу для оточення і для припинення таких дій застосовується адмінзатримання. А у разі опору ще й фізична сила та спецзасоби, тобто кайданки або сльозогінний газ. А яку ж суспільну небезпеку становить людина, яка ніби порушила правила військового обліку, яку можна затримати та ще й застосувати силу? Уявляєте, йдете, чемно вітаєтеся, а вас в автозак із заламуванням рук. Приємно. Застосування сили повинно бути співмірним до правопорушення, а затримання обґрунтованим та необхідним саме з метою припинити це правопорушення. Зрозуміли? Прикриття доставлення затримання. Як відбувається зараз? Затримали, привезли у ТЦК, але протокол затримання не склали. Бо типу доставили, але доставлення передбачає добровільність, а не примус. Що раджу робити? Перше, якщо примусово доставили до ТЦК, без складення протоколу вимагайте адвоката, бо це незаконно. Нічого не підписуйте до його прибуття. Якщо запросять, наприклад, двох понятих, щоб уже прикрити свою халепу, бо вони вже зрозуміли, що вони там наліпували. Типу, ви відмовляєтеся від підписання протоколу, пишіть у протоколі: затримання незаконне, відмовляють у наданні правової допомоги. Друге, не підписуйте ніяких паперів, повісток і тому подібне, бо вам запропонують підписати повістку і ти, типа, іди, гуляй.
Не вірте, обмануть. Як підпишетеся, в них з'являється більше підстав і будуть ліпити з вас ухилянта. Третє. Затримання не може перевищувати 3 годин. І відлік починається з моменту, коли до вас підійшли, а не з моменту, коли вас доставили до ТЦК. Тож вставайте та йдіть. Якщо не випускають і ви без адвоката, іншого варіанту немає. Телефонуйте на 102. Що не варто робити? Битися, матюкатися, ображати силовиків, бо за це передбачена адміністративна також відповідальність, і вас точно затримають, правда, вже тепер на законних підставах. Опирайтеся пасивно і цивілізовано. Ну, то упирайтеся ногами, не давайте можливості просто закрутити вам руки. Відмовляйтеся йти до авто. Якщо вони просто свавільники, безпредельщик, хай несуть на руках. Повірте, це дрібниця. Зі мною подібне траплялося. В будь-якому випадку затримання за відмову від отримання повістки незаконне. Про те, яким способом вони можуть все ж таки отримати ваші персональні дані, коли ви перебуваєте у ТЦК, поговоримо в наступному матеріалі. Якщо цікаво, плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу.